Шовер чи шофер? Відповідайте, не вагаючись. Один, два, три. Час вийшов. Це був шовер. Окей, відео в студію. І поки ви переглядаєте це відео, вітаю, вільні народи! Сьогодні ми будемо вчити елемент, який називається шовер. Те, що ви бачите перед собою зараз, дуже схоже на елемент, який називається напівкаскад, але робиться він інакше. І сьогодні я відкрию вам таємницю його виконання. Переходимо до навчання, і перше, що нам знадобиться, це, звісно, один м'яч. З ним ми вивчимо цілих два рухи, які дозволять вам зробити цей елемент реальністю. Перший рух – це ось такий. Передача м'яча з однієї руки в іншу. Дуже швидко. Один, два, один, два, один, два. Є? Супер. Спробуйте зробити так кілька разів. Спробуємо трошечки видозмінити цей елемент. Підніміть одну з рук трошечки вище. Спробуйте зробити ось так. Тепер з лівою рукою. Це буде перший рух, який ви будете робити завжди знизу. Тепер подивимося, як виглядає рух, який ви робите зверху. Насправді нічого особливого в ньому немає. Цей рух дуже схожий на зовнішній кидок класики. Спробуйте зробити ось так. Тільки невеличка поправочка. Цей рух ви будете завжди робити з однієї тієї ж руки, тобто з правої або з лівої. Наприклад, я використовую для шоувера праву руку. Об'єднаємо ці два рухи. Один, два, один, два, один, два. Одразу розкрию вам невеличкий лайфхак для того, щоб робити цей елемент трошечки легше. Коли робите нижній кидок, підніміть ліву руку трошечки вище, ніж праву, для того, щоб одразу його передати. Отже, коли ви з'єднуєте цей кидок і цей кидок, у вас виходить цільна картинка. Один, два, один, два, один, два. Я буду показувати на цей бік, тому що це мій робочий бік. Якщо вам буде зручно робити все те ж саме, але в іншому напрямку, тоді робіть це. У нас є два м'ячі. Це означає, що нам потрібно зробити цілих два рухи і до того швидше, ніж в попередній вправі. Спочатку в хід іде м'яч, який ви кидаєте, а не передаєте. Окей. Кидаємо, передаємо. Кидаємо, передаємо, кидаємо, передаємо. Дуже схоже на той рух, який ви зробили б, якби не знали, як жонглюється класика. Кидаємо, передаємо, кидаємо, передаємо, кидаємо, передаємо і так безкінечну кількість разів, тому що вдосконалення немає меж. Для того, щоб ваш результат був трохи кращий, можете спробувати ось такий рух.
І з іншої руки. Повертаємося до цього руху. Пробуйте робити його трошечки нижче і трохи швидше. В принципі, це вже схоже на темп жонглювання трьома м'ячами. Розумієте натяк? Це означає, що ви можете брати третій м'яч. І тут важливо, як ви зайдете. Я раджу заходити з одного м'яча, тому що це початковий рівень. В майбутньому, коли вам буде легше, зможете заходити одразу з двох м'ячів. Але поки що спробуйте ось так. Тут першою кидає та рука, в якій більше м'ячів. Ви не передаєте м'яч з лівої руки, поки не викинете усі м'ячі з правої. Один, два, передали. Ще раз, права рука. Один, два, передали. І ще раз, права, права, ліва. Права, права, ліва. Я думаю, я повторив це вже достатню кількість разів, щоб ви змогли повторювати це уві сні. Саме час зробити більшу кількість кидків. Один, два, три. Вийшло? Я думаю, знадобиться трошечки практики. Спробуємо ще раз. Один, два, три. Коли ви відчуваєте, що у вас впевнено виходить три кидки, не проблема збільшити свої результати. Практикуйтеся і робіть так, щоб ваш шовер перетворювався дійсно на коло, на магічне коло. Супер! Отже, підсумуємо. Для того, щоб наш шовер був максимально гарний, максимально ефективний, вам потрібно піднімати ліву руку трошечки вище, ніж праву, в залежності від того, яка у вас рука ведуча. Окрім цього, коли розпочинаєте, перша кидає права, і всі м'ячі вона має викидати. Один, два. Ну і третє, якщо це досі не очевидно, одна рука завжди робить передачу, а інша рука завжди робить кидок. Права завжди кидає, ліва завжди передає. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтеся на мене. Величезне вам дякую. Любіть жонглювання і любіть українське мистецтво.
А що, до речі, шовер, не шауер?
Там літерація всрата йде в жонглюванні. Він взагалі е, напівкаскад. Коротше, там дуже все заплутано. Е, Бо shower е, – це як душ.
Я так і думала, що.
Збільшуйте свої результати, практикуйтеся.